Контрнаступ уже почався. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що військова операція зі звільнення українських територій вже кілька днів як почалася. Про це він заявив в інтерв'ю італійському телеканалу «Раї». Подоляк додав, що контрнаступ не може початися о конкретній годині конкретного дня.
Це не один івент, який почнеться о конкретній годині конкретного дня урочистим перерізанням червоної стрічки. Це десятки різних дій зі знищення окупаційних військ ер еф на різних напрямках, які вже відбувалися вчора, відбуваються сьогодні та відбуватимуться завтра. Інтенсивне знищення логістичного забезпечення противника – це також контрнаступ.
Подоляк наголосив, що Україна не хоче завдавати ударів по російській території. Ми будемо використовувати зброю, яку надали країни-партнери, для знищення російських позицій на окупованих Москвою територіях, включаючи Донбас і Крим. Україна має ракети великої дальності «Шторм Шедоу», танки «Леопард», протиракетні комплекси, які надали Франція та Італія, а винищувачі еф шістнадцять дозволять закрити повітряний простір.